Который по уму, конечно, треба було б на лекції розказувати, а не зараз. І хоча питання виникло першопочатково у зв'язку з хешсетом, але я розкажу на прикладі того, як для list а і для StringBuilder получається, що він дуже швидко додає в кінець. Воно не очевидно спочатку, як взаємопов'язано, але воно взаємопов'язано. Значить, от як в list виходить, що швидко додає в кінець, чи в StringBuilder?
Ну, бо масив, довжина масива наперед якась там запасом.
Ні. Ну, в якомусь смислі да, але це всього не пояснює. Тому що ми можемо оголосити, наприклад, ті самі списки суміжності для подання графа. Якщо ми там оголошуємо 1000 list ів, а граф має сумарно вершин 1000, а ребер, скажімо, 3000, це таке нормальне співвідношення для дуже багатьох ситуацій. Що ребер більше, але ж далеко не n квадрат. То цілком буде получатися, що оцей типа зубчастий масив, але не на масивах, а на list ах, що буде десь така довжина, така довжина, десь взагалі один елемент, десь така довжина, дуже-дуже-дуже разна. Воно буде. І ніяк ми не зобов'язані тут казати, що цей буде набагато довший, ну і їх отак буде, там 1000. І що оцей там один буде на 800, а цей там буде на 100, і там решта 998 будуть там від 1 до 10, наприклад. Why not? Цілком можна. І всім цим list ам, саме шарповським, вони абсолютно однаково створюються, абсолютно однаково говориться add багатократне. І пам'яті воно не займає як тисяча на тисяча. Ну, якщо тут буде, скажімо, мільйон, не тисяча, а мільйон, тоді це буде більш важливо, що мільйон на мільйон, 10 в 12 пам'яті, ну ніяк не буде ще й оперативної. А list ами, якщо буде там один на 800 тисяч, ще один на 100 тисяч і решта там від 1 до тисячі, та Бога ради.
І це буде далеко не мільйон в квадраті пам'яті. Значить, якась початкова кількість пам'яті виділяється, здається, на 16 елементів. Ну, мабуть, краще написати ось так. Що 16 уже після. З нульового по 15 зразу говориться, що от виділили пам'ять, щоб уже була. З самого початку. Ну, трошки якась неефективність, але в переважній більшості випадків ладно. І потім, коли туди робиться add, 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 ну, в якийсь момент вже перестає поміщатися. То що треба зробити? Перевиділити пам'ять. Без цього ніяк. Значить, нова пам'ять на 32 елементи. Не на 30, не на 17, не на 24, а саме на 32. Аналогічно. Ще туди пхаєм, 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 в якийсь момент перестало поміщатися. На 64. Ще пхаєм, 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 ще перестало поміщатися. На 128. Тобто щоразу вдвічі. Ну і магія пов'язана тут не стільки з двійковою системою, хоча вона тут теж до певної міри трохи помічна, а зовсім з іншим. Значить, от скільки коштує, коли в нас є, наприклад, ну хоч би й оцей приклад, було 16 елементів, треба перенести все, щоб додати 17 елемент. І для цього треба новий шматок пам'яті. Ну, це коштує, мабуть, 32.
Потім аналогічно 64. Ну тут вже в масштабі не вийде. Да, це досі було більш-менш в масштабі, тепер ні чорта не в масштабі. Там 64, 128, 256, 512, там 1024. Ну і припустимо такий не самий вдалий випадок, що зупинилися, коли сумарно зайнято було там 515 елементів. Оці зайняті. З нульового по 514. Ну і розглядаємо для спрощення випадок, що тільки add ами, тільки в хвіст. Значить, скільки сумарно оце все буде? Можна порахувати через там суму геометричної прогресії. Скільки це буде там, якщо, наприклад, 32 винести, то потім це елементів раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, начебто так. 2 в шостій мінус 1 на 2 мінус 1, 32 на 65, ні, на 63. Ну, тобто це там 2016, що ли. Ну, можете там в Excel порахувати цю суму, наприклад. Значить, оця величина. Якщо, наприклад, не конкретно оця, а там повністю оця. Якщо оце ми позначимо, наприклад, за n, оце ми позначимо, або навіть не будемо позначати, а зразу будемо говорити, що оця штука у менша рівна, чим 2n. І вся ця сума, завдяки тому, от як працює геометричної прогресії сума, вся ця штука менша рівна 4n.
І таким чином виходить. З одного боку, коли елементи з 0 по 511 були зайняті, і блок, виділений довжиною 512, був зайнятий в притірку, ми мусили для того, щоб один єдиний новий елемент додати, 512 за індексом, 513 за кількістю, ми мусили оце стільки потратити на нього одного. Але коли ми поділимо суму усього цього на сумарну кількість add ів, ми получимо менше рівне 4. От воно з одного боку дійсно не можна гарантувати, що кожен окремо взятий працює за тета від 1, але ми можемо гарантувати, що середній за тета від 1. Середнє значення. Це не годиться, якщо мова йде про те, що поки ось тут перевиділяли пам'ять, вибухнув атомний реактор. Бо програма керування ним відволіклася на те, щоб перевиділити пам'ять. Але якщо нема таких дуже жорстких вимог щодо тривалості реакції на кожен окремо взятий запит, на кожен окремо взятий виклик метода, а важлива лише сумарна тривалість багатьох викликів, ну то оце все чудово працює. Ну от у випадку hash set а, там, на жаль, це одне, чому тета від 1 це не вся правда. Ну і є ще одна причина, чому тета від 1 не вся правда.